Привіт, друзі, ви на каналі Холі Фільм. І сьогодні я вам хочу сказати пару фактів об св- своєму каналі і також е, своїй реальній житті. Погнали! Перший факт. Коли я создав свій канал? Е, создав я свій канал. М, Я забув трохи. Ну, десь ще создав я в липні місяці. Создав я свій канал, да. Я создав його. І він же в мене, так як говоря, почти шість місяців. Він в мене вже е, популярніше і популярніше стає все. Бо всього благодаря вам. Дякую, що вже за, ши- за шістсот підписників недавно я собі мріяв. Тіл- Тільки о ста, ну тепер вже мрію сімсот. Так що погнали далі. Я думаю, всі думають, де я живу насправді. Е, насправді я живу в Україні, але декілька, так, так як в мене відео були опис- описання по-російськи, всі думали, що я з Росії, а не з України. Бо я то говорю по-українськи, а чомусь описання російське. Оце мене ніхто не понімав і думали, що це якийсь бред українці, українці. Ну, тепер вже всі знають, що я живу в Україні, то що описання вже дають по-українськи. Раніше в мене не- не було написано сьомого липня, наприклад, дві тисячі двадцять третього року, а було написано сьомого июля дві тисячі двадцять третього года. І то я переправив і на українську свій телефон, це все від телефону зависело. Ну, отак от. Дальше. Скільки мені років, це, мабуть, хороший факт в, в реальній житті. Мені, е, фу-фу-фу-фу, мені, мені вісім років. Угу. Мені вісім років. Ну і да. І создав я свій канал, коли мені ще було сім, по-моєму. Чи вже було вісім, я не, я не пам'ятаю точно цього. Ну, наверное, я думаю, що було ще сім, я создав свій канал. Погнали далі. Звідки я захотів создати свій канал? У мене, у моєї подружки і та друга були канал. Канали. Я, зах- я захотів собі мати канал. Спочатку я викладав, як завжди, короткі відео, але потім, як я вже захотів е, щось краще викладати, довгі відео, мене Женя навчив, що треба взяти таке приложення, як X-Recorder або Mobizen спеціальний. От і за цього я і создав свої короткі відео, создаю свої довгі відоси. І з допомогою цього мій канал прославляється і набирає сто просмотрів максимум. Це я вже одна тисяча набрала переглядів.
Да, дальше. Скільки років моєму каналі? Ну, я вже говорив, йому ще нема навіть року. Йому всього лиш то, е, це е, п'ять місяців. п'ять місяців при- приблизно шість. Ну, йому, йому навіть року нема так, справді. Йому року нема. Дальше. Звідки я взнав про таку гру, як Chicken Gun? Е, Я став е, стати таким же популярним Chicken Gunстером, як Ден дев'ятнадцять К. Я взнав таку ігру Chicken Gun, бо замітив блогерів Ден дев'ятнадцять К і Жур двадцять чотири К. Ну і вирішив, що буду теж знімати про Chicken Gun, вона якби набирає, наверное, багато переглядів. От, отак я її захотів. Да. Все так і було. Дальше. І останнє, е, як я набираю багато так переглядів. Е, то, що я беру якийсь бомбезний трек, я думаю, воно набирає багато переглядів. Ну, це, кстати, може чимось вам допомогти, щоб ви теж набирали стільки багато просмотрів. І в мене таке відео якесь попадається під цей трек, що залітає прямо в тренди. Як ви знаєте, моє саме популярне відео на моєму каналі зараз. Це. Блін, яка це, яка це, яка це? Ага, десять тисяч переглядів. Це саме зараз популярне. П-п-п-п. Саме зараз популярне на моєму каналі. Ну і все, отаке його вийшло відео. На жаль, це так був останній факт. І якщо це відео набере е, десять лайків або сім, то я попробую е, зай- таки, зробити сходку. Ну, ви- ми зустрінемося в Chicken Gun. Так що ставте лайки, е, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!